Привіт, привіт, мої хороші! Як я рада, що знову бачу вас! На минулому уроці ми вивчали літеру К. Згадали? Подивіться, як вона виглядає. З цієї літери починаються слова корова, казка, кінь. А який мультик ви дивились? Правильно, про кота Котовича. Дивимось цей мультик ще раз.
Біля ліжка кіт сидить і тихенько воркотить. Він маляток колисає, їхні сни охороняє. Щоб Марійку і Оксанку не будив ніхто до ранку.
Я дуже полюбляю лимонад. Це слово починається на літеру Л. Це наступна літера абетки. А ще на Л починаються такі смачні слова, як ласощі, льодяник. На жаль, на цю букву починаються і не дуже приємні слова – ліки, лінощі, ледащо, лайка. Хоча слово невинне, воно просто щось означає. Ось, наприклад, лайка – це значить, що хтось з кимось свариться. Винне в цьому не слово, а той, хто свариться. А зараз я вам покажу мультик про головну брехуху лісу. Це руда лисиця.
Відкрила новеньку крамницю у лісі хитрюща лисиця. Вона продавала від бублика дірку, міняла на сало вечірню зірку, снігом узимку кума торгувала, запахом меду усіх пригощала. Кожному в лісі лисиця знайома, всіх обдурила шахрайка відома.
Ось така лисиця на літеру Л. До нового уроку. До побачення!